Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як заміна моторного мастила на москвичі. Здавалося б, тема всім давно відома і тут знімати нічого, але все ж таки нюанси є. Почнемо з матеріалів, які вам знадобляться. З мастила. Значить, ми використовуємо в даному випадку це Kronoil, ну це не стільки вже принципово, але по в'язкості п'ять ве сорок, це синтетична олива, обов'язково, якщо ви ну, ганяєте і навантажуєте двигун, і дозволяє бюджет. Якщо ви не ганяєте на ньому, просто звичайна городська їзда, то ну, можна використовувати десять ве сорок. В принципі, працювати буде. Але якщо бюджет дозволяє, то краще повну синтетику п'ять ве сорок. По допускам. Тут сильно не заморачуємось, в принципі, достатньо цього фольксвагеновського п'ятсот два нуль нуль або п'ятсот п'ять нуль нуль. Якщо ви там дуже, ну такий, знаєте, заядлий, є, наприклад, у Кроноїла, це Emperol серія, а то Syntec, здається, там Long Life нуль чотири по бі ем ве. Ми Long, Long Life нуль чотири використовуємо для бі ем ве з вальвтроником. Можна, в принципі, лити у Москвич, якщо так ви ну, дуже його любите. Хоча цього більш ніж достатньо. Е, також, е, чому Kronoil, ми так трошки порівняли їх по динамічній в'язкості, м, саме на прогріте, на прогріте мастило, е, саме паспортні дані цього, вони трошки там вище за Ельфа або м, той самий Кастрол, тому зупинилися на ньому. Хоча це виключно паспортні дані мастила. Тому, в принципі, любе п'ять ве сорок з нормальними сучасними допусками. Комплект ущільнювачів масляного стакана. Так, ми досі використовуємо класичний москвичовський фільтр, не перейшли на вазовський з цими перехідниками. Це частково зв'язано з тим, що ну, поки не знайшли нормальної якості перехідника, хоча оцей от новий, нова конструкція перехідника, яка на базі оригінального москвичовського зроблена під нижню установку фільтра, як на мене, в принципі, нормальний варіант, можна перейти. А оці, які впираються якби фільтром в лонжерон, мені не подобаються чисто по їх якості, тому що вони часто текуть, відливка дуже погана, ну ви зрозуміли, тому використовуємо стакан. І фільтруючий елемент в даному випадку це Вікс, от його номерок. Ну, не обов'язково Вікс, але от цього типу, просто не беріть той, що попало советське. Більш-менш фірмовий, ну, така от у нього бумага фільтруюча. В принципі, тут нічого. Що стосується кількості мастила, якщо ви ганяєте кільце, слалом, в принципі, дуже агресивно використовуєте мотор, то шість літрів. Якщо просто спокійно їздити траса місто, то п'ять літрів достатньо.
Починаємо зливати, подивимось, що у нас в масляному стакані, яке масло ми зільємо з мотора. Відкручуємо зливну пробку. Коли мас-, коли мастило в нас тече, ми піддонкратимо праву сторону машини, щоб максимально спустити все мастило. А, і до речі, дуже добре підходить отакий от перехідничок з одної другої на три восьмих, ну, яку ста-, надіваємо на вороток чи тріщітку. Як на мене, це набагато зручніше от тих гнутих Г-образних ключиків. Тому такий от перехідничок використовуємо для відкручування пробки. Не лінуємось, піддонкрачуємо праву сторону автомобіля і відразу у нас більше потік мастила з піддона. Відкручуємо пробку з масляного стакану. Чомусь він у нас запотівший, мабуть, верхня прокладочка потребує заміни. Зараз ми її якраз замінимо. Зливаємо в грязну тару, але тут у нас трохи буде в нижній частині стакану мастила, яке ми потім розглянемо на предмет стружки. Знімаємо масляний стакан після того, як злили через дренаж мастило, щоб не обливатися зараз. І подивимось, що там у нас всередині. Так. Є. Так, от оглядаємо залишки мастила. Як бачимо, все більш-менш нормально. Отам трошки у нас гарі та стружки. Ну такої, це більш схоже на якийсь заспокоювач чи щось таке. Така пластикова. Ну, в принципі, в принципі, нормально, я нічого тут критичного не бачу. Тому просто міняємо фільтр, вимиваємо, вимиваємо стакан і ставимо. Вимиваємо стакан ось до такого стану. Тепер збираємо конструкцію. Пружинка, шайба, нижній ущільнювач. Так. Тепер ставимо фільтруючий елемент. Нормально не закосило, ну дай. Так, є. Все. І міняємо верхній ущільнювач е, стакану і верхній ущільнювач. Там він стоїть на трубці на блоці. Міняємо верхній ущільнювач стакану і ущільнювач фільтруючого елемента. Все, вставили на місце, тепер можна ставити стакан. Прикручуємо стакан.
Зливним отвором донизу. Пробка затягнута, масляний стакан затягнутий, і зливний отвір масляного стакану теж затягнутий. Все. В принципі, найскладніша процедура у нас позаду, залишається просто залити мастило. п'ять літрів вже залили, тепер доливаю ще літр. Чому саме шість? Ну, це зв'язано виключно з тим, що мастило при різких поворотах, бокових прискореннях відливає від маслозабірника і втрачається тиск мастила. Ну, більше тут ніяких причин це робити нема. Так, п'ять літрів мастила для роботи двигуна більш ніж достатньо. Ми просто таким чином боремося з масляним відливом. Можна там ставити якісь масловідливні пластини, але ми не заморачувались, просто на літр більше заливаємо і якихось проблем з цим не бачимо, щоб там видавлювало мастило через сальники чи ще щось, типу воно там аерація його, наприклад, за рахунок постійного там окунання колінчатого валу. Ну, ніяких таких проблем там зі спінюванням мастила тут не було помічено. Тому просто льємо і все. Технологія вже перевірена, ну, мабуть, тисяч двадцять, може тридцять таким чином їздимо. І все чітко. І зараз покажу, скільки це буде на щупу. Ну, після того, як заведемо, щоб фільтр закачався. Зараз насос відпрацює, лампочка горить. Пробуємо. Ще не закачало. Все. Ну, в принципі, нормально. Після повного зливу мастила, секунди три, мабуть, да? Вона працювала, щоб... Тепер залишається просто перевірити рівень і показати вам, скільки це буде. Зараз буде дуже погано його видно. Так. От. Тобто на букві А, якщо у нас тут риска максимуму от, то шість літрів у нас отут. І якщо ви агресивно експлуатуєте двигун, підтримуємо рівень такий. Тому що якщо просто залити на максимум, трошки починаєте нормально їхати кільце чи слалом, обов'язково мастило відливає. І на такому от, якщо у вас стоїть манометр саме, він більш інертний, ви не помітите цього там на старих панелях москвичовських. Там, якщо мастило там відільє навіть на секунду чи дві, тиск майже не зміниться. Коли стоїть контрольна лампочка тиску мастила, то вона відпрацьовує відразу. І Так, ну, так краще контролювати. І ще вам червоним в око світить, зразу, відразу помітно. Так, на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей.